Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
На гарячу лінію народного контролю звернулись мешканці, які поскаржились на підняття тарифів по маршруту Трускавець-Дрогобич. Людей обурює, що ціну підняли на цілих 75 копійок.
Хто може бути задоволений?
Мало того, що проїзд став дорожчим, для багатьох людей це виявилось подвійною несподіванкою, бо не бачили жодного оголошення про це напередодні.
І навіть не повідомляють.
За поясненням, журналісти народного контролю звернулись до підприємства-перевізника, який безпосередньо здійснює перевезення по маршруту Дрогобич-Трускавець. Заступник директора виправдовується, що ніяких порушень у підвищенні ціни проїзду немає.
Вартість палива на протязі останніх тижня зросло майже на 2, майже на 3 гривні.
Пан Захарія намагається переконати журналістів, що тільки з доброї волі керівництва транспортного підприємства люди їздили за меншими тарифами, хоча повинні були платити більшу ціну.
Ми пішли на поступки всім і пасажири, не зробили максимально, ми могли зробити зразу максимально підняти.
Чим пояснити таку благодійність від перевізників, не одразу можемо зрозуміти. Також цікавимось, чи можуть пасажири отримати законний квиток вже із новим тарифом.
Квитки є в кожному автобусі, повинні бути квитки.
І тут ми зрозуміли, що нас дурять.
А чи є у вас в маршрутці вже квитки з новою ціною, яку підняли? Немає? От вам їх не видали, чи ви їх не возите з собою?
Ми ще не маємо тих.
Ситуація з іншими водіями була ще цікавішою. Деякі з них говорили, що вони взагалі і ніякі не водії, і машини не їхні. Деякі приписували собі навіть посаду кондуктора.
Я просто от посторонній пасажир, просто от тут гуляю і зайшов до колеги.
Ви не водій, добре?
Ні.
Слухай, забери камеру.
А ви кондуктор? А хто водій маршрутки?
На яких підставах транспортне підприємство підвищило ціну на цілих 75 копійок, незрозуміло. Мало того, ні квитків, ні максимального оповіщення пасажирів про підвищення тарифів ми не знайшли. А про вихованість та культуру самих водіїв годі й говорити. Після виходу в ефір програми до журналістів народного контролю особисто звернувся директор транспортного підприємства Йосип Дяків. Він намагався довести, що після зйомок нашої програми квитки таки з'явилися.
На 3,75 квиток можна отримати в будь-якому транспортному засобі, який обслуговує маршрут Дрогобич-Трускавець, але водії, ну, напевне, Настражені, ну, як кажуть, бояться преси.
Вони не боялися, вони хамили, відверто хамили нам.
Вони, ну, я не побачив на тому, що вони хамили. Можливо, ви цього не знімали, коли вони хамили. Але, ну, повірте, у кожній сім'ї не, як кажуть, не буду далі продовжувати.
Пан Дяків озвучив ще й невтішні прогнози для пасажирів, адже 3,75 – це не остаточна ціна. Квиток буде ще дорожчим.
Від 3,75 так, квиток подорожчає ще. Тому що на нинішній день солярка, коли ви знімали, була 12 гривень, на нинішній день от, в ту ж секунду ми їхали 13,29.
Проте під час розмови директор транспортного підприємства визнав, що поведінка його підлеглих по відношенню до журналістів народного контролю була неприпустимою.
Водії інколи хамлять. Але це не до кожного водія. На маршруті у мене, наприклад, працює більше 70 водіїв, і я думаю, всіх одним-двома водіями вимірювати під такі, як кажуть, гребінь, чесати їх не можна. Я особисто від себе вибачаюся за хамське відношення, яке відбулося десь мало місце, тому перед всіма вами особливо так, що прийміть вибачення за них.
Журналісти продовжують виконувати свої професійні обов'язки та тримати питання із підвищенням тарифів на маршруті Трускавець-Дрогобич на контролі. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, телеканал «Алсет».